Ось він, плетений та красивий. Це раніше він був елементом інтер'єру одного з коломийських кафе. Зараз це речовий доказ злочину та зберігається у міліції. 30-річний коломиянин відпочивав в одному із коломийських клубів, а коли вже йшов, прихопив із собою плетений стіл. Чоловіка, що ніс на плечах дорогий елемент інтер'єру, помітили працівники міліції. Два дільничні якраз вартували коломийські вулиці. О 1:30 ночі така поведінка їм здалася підозрілою.
На зауваження зупинитись даний громадянин почав тікати. Спочатку він тікав із столом, а коли побачив, що біжать за ним працівники міліції, він кинув даний стіл в сторону і продовжував тікати.
Щоправда, біг недовго. Міліціонери одразу затримали чоловіка. Вже у міліції пояснив свій вчинок.
Даний стіл пізніше продати і заробити якісь кошти на прожиття, на випивку і так далі.
Плетений елемент меблів оцінили в 550 гривень. До рішення суду, як речовий доказ, його зберігають у міліції. Потім повернуть власникам.
Відомості про вчинення даного правопорушення внесено у єдиний реєстр досудових розслідувань.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 185 Кримінального кодексу України «Таємне викрадення чужого майна», тобто крадіжка.